Спочатку Teenage Mutant Ninja Turtles Arcade Game з'явилася на аркадних автоматах. Це був дуже якісний beat 'em up. Konami справді постаралися, зробили чудову гру. Потім у 90-му році вони вирішили портувати її на Nintendo Entertainment System та Famicom. Ця конверсія отримала назву Черепашки Ніндзя 2 Аркадна гра, щоб уникнути плутанини з попередньою грою до NES, яка теж була заснована на цій франшизі. Японська версія для Famicom мала назву просто Черепашки Ніндзя, без номера та підзаголовка, оскільки перша гра для NES у Японії виходила під іншою назвою. Ну ви це вже знаєте, якщо дивилися мій огляд на третю частину. Гра включає два нових рівня, на яких з'являються нові вороги, зокрема два унікальні боси, створені спеціально для порту на NES. Це рівень у засніженому Нью-Йорку, де потрібно ухилятися від снігу прибиральних машин і битися з роботами, замаскованими під сніговиків. Наприкінці на вас чекає новий бос Тора. А також рівень у Японії, де на черепах чекають магічні тигри та ще один новий бос Сьогун, роботизований самурай. Більшість оригінальних рівнів з аркадної версії також були розширені. Наприклад, друга половина третьої сцени, рівень на паркінгу, замінює фінальну битву з Бібопом та Рокстеді на аркаді битвою проти мутованого Бакстера Стокмана. Версія для NES мала помітну рекламу продукту, логотипи Pizza Hut. На задній обкладинці інструкції навіть був купон ресторану, термін дії якого закінчився 31 грудня 1991 року. За жанром це beat 'em up, ми йдемо зліва направо та б'ємо солдатів клану Фут. Вони, як і в наступній частині, відрізняються кольорами та зброєю, якою користуються. Інколи зустрічаються роботи, що б'ють електрикою, механічні мурахи, фут-солдати на мотоциклах та міні-гелікоптери. Наприкінці кожного рівня, звісно ж, на вас чекає бос. У третій частині в кожної черепахи були різноманітні суперудари, а ось у другої цього нема. Тут у всіх черепах є лише один особливий удар. Він миттєво вбиває будь-якого солдату Фут одним ударом. Але виглядає не дуже ефектно. Загалом друга частина на різноманітність ударів досить бідна.
Попри це, гра все одно дуже яскрава та весела. Я раджу грати в неї лише удвох, одному може бути трохи нудновато. А тепер, кому цікаво, я розповім, як я вперше познайомився з нею в дитинстві і враження від гри.
Всем привет еще раз. Так, теперь давайте с вами поговорим о Черепашках Ниндзя 2 The Arcade Game. Як я з нею познайомився вперше? Ну, якщо я вірно згадую, я з нею познайомився на трьох іграх TV Game. Там були ігри Robocop 4, да, ще він називався Robocop 4, Turtles 2, просто Turtles 2. И Get Away. Это у нас Prisoners of War. Там японська это була там у мене версія. Цей картридж був у мого однокласника був цей картридж. Я до нього часто додому приходив грати на приставці. У мене ще тоді приставки свої не було. Только у двоюродного брата вот эта БТшка Warrior була, а своєї, собственно, я ще не купував. А у нього була ліфа. У нього була ліфа чорненька така. Потім, спустя деякий час я у нього у цю ліфу і купив. Це моя перша, як так сказати, власна приставка. Бо потім у нього мама йому купила Sega Mega Drive 2, і там у нього ми ходили грати в Mortal Kombat 3. Йому вже та Денді була не цікава. І, в общем, я у нього грав вот это черепашки, у нього була ще така хакнутая версія. Там <laughs> контов не було взагалі в этой игре в черепашках, а було на початку 8 жизней. Як ви можете знати, що в нормальній версії дають, по-моєму, два життя і 3 конта, там, или 4, я не пам'ятаю. А тут, типа, замість контов вони, китайці, зробили 8 життів. Ну, в принципі, непогано, звичайно. Але, <laughs> ну, я її тоді не проходив там до Шредера, я доходив і все, більше далі. Ну, давайте тепер згадаємо про іграшку саму, що там я ще пам'ятаю в ній, як я грав. Ну, Там на початку вибір можна на двоїх грати ж, звісно, що ми і робили. Вибір черепашок. Як я і казав, вони однакові майже, там у них тільки зброя відрізняється. А от суперудари у них однакові. Там перший рівень, типа, в горящем здании такое все полыхает. Ну, було эффектно, це, конечно. Вот эти фут-солдати знову нападають. От, до речі, отут спрайти фут-солдат мені нравятся гораздо більше, ніж у третій частини. Тут вони такі, у них плечі здорові, такі виглядають так загрозливо. А в третій частині вони якісь простенькі. Музика тут, до речі, теж суперська в этой частині. І там, короче, еще вот был такой момент, что типа с драбин там катятся на тебе камни такие. Чи не камни, ці вот это залізні шари, вот эти черные. <laughs> У кінці там перед босом там вискакують такі електричні дядьки, як ми їх називали, котрі електробатогом можуть тебе <laughs> непогано так вдарити. Да, а на наступному екрані там ми бачимо April. April нас возле стола стоїть, ну, стол майже як April. Трошечки менше, ну це піпе. <laughs> Що-то у них там з пропорціями, ну, дивно. І потім на вот этой машині, як її, мультики, я не пам'ятаю, як вона називалась, типу, ото що з землі от вискакують, і там Рокстеді приїжджає. Ну, боси тут, вот в этой части боссы усі, в принципе, тактика с ними одноманітна. Это удары у стрибку, як ми казали, выпрыжки. Бьешь ее, бьешь их, бьешь просто и все. Потому что подходить к ним, вони дають ответку. Вони дають ответку і, ну, суперударами оціми вони теж особо тут. Краще отак у всіх бить. Попригаєш, потім отпрыгаєш, запрыгну, так. Да, і потім ми бачимо, що Шредер вискакує із окна і показує нам, і не, і забирає Ейприл, і як я думав тоді у дитинстві, показують нам середній палець, як-то він там, як-то отак от. <laughs> Ну, це не середній палець, але тоді чогось ми так вважали, типа, та пошли ви. <laughs> І потім рівень починається, ну, у місті, де вже на нас з телевізора там щось там бурчить. Шредер, Ейприл каже help. І, до речі, от в других черепахах є такі елементи окруження, котрі можна знищити. Чомусь в третій частині такого нема, а тут от є. Тобто можна там різні колонки з водою знищити, різні там столби, щось там ще, я не пам'ятаю. І от ідеш, ідеш в місті, да, і там можна вже взяти в перший раз піцу. Піцу, і там на тебе їде, типа, дівчина на скейті. Я завжди думав, що це Ейприл. Що це Ейприл, її, коротше, можна ударити, і вона, типа, така перегинається, така, і звук такий, а, типа. Думав, що це Ейприл, <laughs> а це насправді, напевно, це не Ейприл. Ну, хоча вона більше на Ірму схожа. Ну, хто знає, хто це, напишіть. І там потім уже йдеш не слева направо, а экран типа движется уже вниз, так как бы наискосок. Там потім на тебе падають картини з оцією з надписью Pizza Head. І потім ми зустрічаємо Бібопа. До речі, я їх завжди у дитинстві путав. Рокстеді, хто Бібоп, <laughs> хто де носорог, де совеня там. Ну, короче, Бібоп з лазерним таким автоматом. Ну, він такой, він можна на ньому втратити життя. Да, і потім черепахи стрибають у каналізацію. У каналізації перше з'являються вот эти вот роботизированные муравьи. Да, і там можна, типа, по двом плоскостям ходити, типа, снизу у воді, ну, якби у лайні у цьому, це ж каналізація. І наверху, там, де кирпичики. Там стенки будуть там опускатися звідкись оттуда. І там я завжди набивав багато очков на ракетах. Там інколи зустрічаються такі моменти, що із води на тебя будуть вилітати такі ракети. І там, наче за 200 балів тобі дається одне життя.
Ну, особо там і нічого більше сказати про цю каналізацію. Бос там, я, до речі, я не знав, хто це. Це от я тільки от узнав, коли інтернет. А це, оказується, Бакстер Стокман. Тільки він ще не мутируючий. Він на якомусь повітряному кораблі скидують на вас эти роботизировані оці от мурав'ї. Ну, він вообще не складний. А потім ми от якраз от і попадаємо в ексклюзивний уровень для NES. Это зимній Нью-Йорк. Там от дуже прикольно він починався, на вас сразу з повітря падали камні. <laughs> Завжди там багато життів витрачав. Потім звідки з ниоткуда снігоприбиральна машина виїжджає, поки не завчиш, що вона знизу виїжджає. Я там. Вона мене зачіпляла завжди. Появляються ексклюзивні вороги, котрі тільки на цьому рівні є. Це якраз от сніговики. Ну, це роботи, замаскировані під сніговиків, котрі стріляються этими самонавідними ракетами. Дуже були прикольні вороги. Жаль, що вони тільки тут. Ну, воно і очевидно, в принципі. Зима ж. Інших не завезли. Ну, так, і там ідеш, ідеш і потрапляєш до боса якраз от Тора. Ну, я не пам'ятаю, я мультик наче дивився, але такого ворога я не пам'ятаю, щоб він був. Це типа волк от такой прикиде, такой в металл прикиде, в кожаной это, курточке, <laughs> камнями вот так вот бросается. Ну, напевно, он в коміксах є. Але от в мультсеріалі 87 року я щось. От я от якраз його недавно пересматривав. Ну, такого я не пам'ятаю. Ворога. Хто знає, напишіть. Будь ласка. Да, і там біля нього стоїть така машина, котра делает якраз от погоду. І потім черепашки її знищують, і знову настає весна. <laughs> Да. Потім, а що у нас далі йде? А, далі у нас теж рівень у місті. Да, там просто ти в місті йдеш, там із машин вискакують солдати.
із парковки можуть на тебе прям поїхати деякі машини. Ну там воно видно, де хто буде виїжджати. Це просто що. У дитинстві це було типу рандом, ну, вони виїжджали рандомно, але ні, там вони. Треба просто запам'ятати, яка виїжджає, і все, щоб її перестрибнути. Так, там деякі бочки, котрі можна взорвати. Ну, а особливо тут теж також немає що сказати. Бос тут муха. <laughs> А це ж не проста муха, це у нас Бакстер Стокман, который мутировал уже. Ну, нам в игре не показали, як він мутировал, але хто дивився мультик, той знає, що как тут, що наче його Шредер там кислотою це облил мутагеном чи как його. Я от уже точно сам не пам'ятаю. Ну, Бакстер Стокман, він не важкий. Головне не стрибати біля нього, а стояти под ним і бить суперками. І все. Потім рівень. Да, потім рівень на шосе, де вже тут фут-солдати себе почувають вільно і їздять там на машинах їхніх, на каділаках, на мотоциклах їздять. До речі, отут от на ачівку можна понабивати їх, бо вони нескінченні. На цих от мотоциклах вони не нескінченні, якщо не йти. Ну, тут рівень, тут боса нема, він просто сам по собі такий довгенький. Там шини на вас оці фут-солдати будуть бросати. А потім починається дуже прикольний рівень. Мені у дитинстві він дуже подобався. Це на реактивних скейтбордах. Типа черепашки їздять по місту. Ну там знову фут-солдати ці. Потом типа такі міні-гелікоптери на вас нападають. Тоже їх надо у стрибку бить. А потім дуже смішно якийсь момент. Черепашки садяться, я так розумію, к Сплінтеру в їхній фургон оцей. І він слітає з моста сразу. <laughs> Я таки не зрозумів, що це за прикол. Чому Сплінтер не, ну, з керуванням не впорався, чи що, чи тормоза отказали. Чому він не повернув? <laughs> Що за бред происходит? І якраз от на наступному рівні несуть вот эти муравьи Сплінтера. А я чомусь у дитинстві завжди думав, що це не Сплінтер, це водила вот этого фургона. А він на Сплінтера, сам спрайт, ну, якщо, звісно, придивитися отак от, да, він схож, але якщо так от, То він не дуже схож на Сплінтера. Да, а це, кажется, його взяли, украли, і нам надо пройти рівень, где у нас там, ну, типа на якойсь фабрике. Там он же тоже там снова вот солдаты, лазеры уже там есть, котрі можуть током вдарити, потом пушки оці от, котрі їздять. А, до речі, у середині рівня такий прикол. <laughs> Такой виїжджає оця от машина, що із землі. Я думав, що це буде бос. Блин, там такой звук такой страшний, музика затихает. Такой думаю, ох, босс. А там такі от эти от, як в третій частині, такі міні-дрони. <laughs> Просто їх треба у стрибку всіх вбити і все. Вони не складні. Ну, це типа такий прикол. І далі, далі йдеш, йдеш, і ми бачимо Сплінтера безполезного взагалі. Він же ж типа ж мастер. Чого він это? Він же мастер кунг-фу, котрий учил этих черепах. А його прив'язали к стінці, і на вас нападає, як я тоді називав у дитинстві цього боса, Робокоп. Ну ви приглядитесь, ну він схожий на это, на Робокопа. Ну, такой, ну, колір у него такой, вроде бы железный такой. Ну, Робокоп це з вогнеметом. Просто, ну, так же саме його б'єш у стрибку і все. Далі у нас другий ексклюзивний рівень на NES, це у нас в Японії. Я так розумію, це якийсь тренувальний центр. Отут уже у нас вперше з'являються нові враги, це якісь механічні обіз'яни, котрі стрибають і кидаються ножиками. Тоже, якщо не знати, як їх бити, теж можуть доставити неприємності. Потім, да, тут багато на нових ворогів, котрих нема. Ну, за исключением фут усіх солдат. Потім скорпіони тут є. От на скорпіонів краще не стрибати. Просто їх к ним підходиш і б'єш, бо можеш получити ответку. Потім нові враги — це у нас магічні тігри, котрі на вас біжуть і стрибають. Ну, теж стрибати на них бесполезно, просто бить. Ну, там дивитися за таймінгами.
Да, там ще в деяких моментах там шипи на вас із пола будуть вискакувати. Ну, і доходимо ми до цього ж якраз боса ексклюзивного. Самурая з косой чи з чим там, чи з коп'єм. В общем, це був бос, напевно, один із самих сложних в іграшки у дитинстві. От я от, якщо я заканчивав грати, напевно, я от на оцьому босі. Или на Шредері, или на оцьому. Бо він, ну, дуже був складний. Як він ото голову свою запускає по всьому екрану, вона тебе мочить там. В общем, важко було його пройти. Далі ми його вбиваємо і потрапляємо якраз от на технодром. Це у нас останній рівень у порівнянні в третій часті, да, там, де після технодрома ще есть. А це у нас останній рівень. Ну, технодром тут уже все, що хочеш. І краби всякі, і фут-солдати, і лазери, і гармати, і конвейер такой едущий, который едет там на вас шары оці вот железні крутятся. Кстати, вот эти шары, у мене такая ассоциация, знаете, в давнішніх мультиках, ну, чи в диснеївських, чи в якихось там, там вот это был такой экскаватор, который дома вот разрушал. Вот на нем якраз була от подвешена оця от кулька. От у мене така асоціація от з цими кульками. <laughs> Це, по-моєму, в Том і Джері є, що він ото їздив так бах-бах. Да, і потім ми доходимо до боса. Це у нас не Кренк ще, ні, це у нас якийсь червоний, ну, я його тоді називав у дитинстві Термінатор. Не знаю чому, бо він наче особо не схожий на Термінатора, але ну, з ракетницею такою. Ну, він дуже схожий по тактиці на Робокопа того ж самого. Да, убиваєш його, і вже нарешті у нас Кренк з'являється. Ну, Кренка. Так Кренка так само, і у стрибку бій. Це в третій частині там якась тактика є. А тут проще. Тут він не розділяється на частини. Тут просто його б'єш, б'єш, поки він не почервоніє і не здохне.
І останній бос — це у нас Шредер. От Шредер був неймовірно складний, <laughs> я не знаю. Він навіть зараз може інколи задати жару. От, ну, в третій частині перший Шредер теж складний, але тут їх два ще, типу два Шредера, котрі тебе можуть лазером вбити з першої спроби. Тобто, якщо він пускає лазер такий от з рук, він перетворює вас на маленьку черепаху і відразу віднімається мінус життя сразу. І от я на нього натрапляв дуже багато, а там ще їх же ж два, не зрозуміло, з якої сторони він буде по тобі стріляти. І там такий прикол <laughs> є, що якщо ти. Да, і коли ти б'єш Шредера, з нього залітає маска. Но якщо вона швидко залетить, значить, це фальшивка. Тобто його не потрібно бити, а потрібно бити того, у кого маска не злітає. І я з цього в дитинстві не знав, білого біл, а він, ну, вбив вроде би оцю от фальшивку, а він знову, знову появляється і появляється, і знову два їх. І було незрозуміло, що з ними робити. А вже потім якось я узнав, що треба бити Шредера, у кого не злітає маска ця. А потім уже, коли в нього якраз от маска злетить, то вже можна їх хоч цього, хоч цього. І, в общем, вбиваєш його, рятуєш Ейприл. Да, ну, заставка в конце там ни о чем взагалі. Просто якісь такі здання стоїть на телевізорі, там показуються черепашки. <laughs> Ні о чому взагалі. Я думав, якийсь там буде мультик, типа, ні. Ну, а так от, в принципі, по грі багато заставок прикольних є, от заставок таких от анімаційних. Мені дуже подобається. Аркадна версія, вона, звісно, виглядає краще, да, але мені от NES версія, вона більш така рідна, да, більш різноманітна, тут рівні є нові вороги. Вот такой вот был у нас розповідь така про Turtles 2. Ну, як ви самі бачите, особо розповісти там про неї нема, що таких от спогадів про гру, якихось там моментів цікавих в мене нема, я не пам'ятаю. Як от було це жабами <laughs> з Мікі там, де я картридж брав там у чувака.
Потім його десь загубив. Или жабы там, где глючные были версии. Ну, тут была, да, хакнута, типа на 8 життів, но это все. Вона проходилась, тут не було безсмертного Шредера. Кстати, о безсмертном Шредере надо зробити спогади по третю часть. Ну от так от, друзі, це був уже огляд плюс спогади. Тобто, я не знаю, може, так от цікавіше робити. Просто не просто огляд, а ще додати от свої, типа, спогади, якихось там історій, якщо вони є. І это делать два, типа, в одном. Потому що я раніше робив по одному, типа просто огляд, а тепер цікаво вам розповісти про ті ігри, наприклад, третіх черепахах, от в такому от форматі ще. А сейчас можно просто вот так вот совмещать, типа два в одном видео. Ну все, це був Serj. <laughs> Три сімки, як завжди. Поціновувач ретро-іграшок. Всім пока. Я сподіваюсь, зустрінемося ще на стрімах та у нових оглядах. Бережіть себе. Всім до побачення.